Набір запальничок та пальників від різних німецьких брендів. Вартість однієї одиниці лише 99 гривень. В лоті в нас 60 різних одиниць. Від ось таких от цікавих якраз таки запальничок, більш класичних варіантів. Як можна побачити, це все зроблено в Європі. Тобто вони є в різних дизайнах, в різних класних стилях. Є ось таке більш класичне саме для кухні, тобто для підпалювання тієї ж плити або мангалу. Дуже зручно, дуже комфортно. Дуже багато ось таких варіацій від Parkside. І є, виходять, саме кухонні пальники, тобто ось такого плану. Вони використовуються для того, щоб от, підпалювати трішки верхушку різних блюд. По типу, як розплавити трошки сиру, може, зверху, де-небудь на якій-небудь піці. Такого плану є ось такі запальнички. Їх дуже багато варіацій. Тут у нас загалом буде 60 одиниць. Вартість цього лоту 5940 гривень. А для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів.